Соціальний гуртожиток у Кропивницькому – це два корпуси. В одному мешкають хлопці, в другому – дівчата. В кожному корпусі по 11 кімнат.
Сюди можуть потрапити діти-сироти, які певний набір документів мають, діти, позбавлені батьківського піклування від 16 до 23 років.
У цій трьохмісній кімнаті більше року живе Ірина Жук. Дівчина навчається на продавчиню в ліцеї. З 5 років до повноліття жила в родині опікунів.
Повідомила в ліцей, що мені немає де жити. І вони посовітували мені цей гуртожиток. Позвонили директору, він сказав, що є вільні міста, хай заїжджає дівчинка, і так я сюди і потрапила. Умови дуже хороші.
На другому поверсі мешкає Анастасія Яковишак. Навчається в коледжі на повара.
Мені 19 років, я із 4 років сирота. Моя мама гуляла, пила, і їй було все одно на мене. Моя бабуся стала опікуном. Дізналася про цей гуртожиток від директора мого училища. Умови все дуже хорошо, все дуже нравиться.
Це корпус для проживання хлопців. В'ячеслав Кравченко – сирота. До 18 років жив в інтернаті. Показує свою кімнату. Тут живе 2 роки.
Кухня є, все є класно, утеплення хороше.
Хлопець навчається в коледжі на архітектора. Каже, якби не цей гуртожиток, довелося б винаймати квартиру.
Тут є все: холодильник, плити електричні. Ми прибираємо так, якщо хтось поїв, то убирає після себе.
За порядком в гуртожитку слідкують адміністратори.
Дети ушли, сдали ключи, пришли, они их забрали. Со всем обращаются, и с любовными, и с бытовыми, и где купить, и что лучше. Все, что касается к дому, у кого-то спросили, они к администратору обращаются.
Жити тут можна не більше 3 років.
Наша мета їх адаптувати в соціум, відновити втрачені документи, надати педагогічно-соціальні послуги, послуги з відновлення житла, можливо, налагодження контактів з батьками. Фінансуємось ми з міської ради 1 800 000. Це і заробітна плата, комунальні послуги, придбання матеріалів.
Нині в гуртожитку пустує 23 місця.
Є діти, які потребують, вони приїхали з села, з районів, щоб навчатись.
Проживання в гуртожитку безкоштовне. Ольга Склярук, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.